Всім привітик, ви на моєму каналі, з вами я, Аня, і у нас сьогодні буде обзор на мою косметику. Ми будемо дещо викидувати, дещо залишати, тобто такий вриваємося в новий 2025 рік з новою, так скажемо, косметичкою. Я, звісно, поки що туди ще нічого не закупила нового, щоб, так скажемо, на обмін, але те, що старе, я вже хочу викинути. І так, я знову підстригла чолочку. <laughs> Мені дуже подобається. До речі, хто дивився другий сезон «Ігри в кальмара»? Пишіть. Боже, я там просто шиперю двох людей, тому... <laughs> І так, переходимо до нашої косметики, так скажемо. І, звісно, що завжди, завжди макіяж розпочинається з якогось там крему або... Я забула, як він називається. Я раніше користувалась кремом від Nivea, але він мені абсолютно нічого не робив, а наоборот робив сухою шкіру. Мені це не подобається, тому що, ну, вибачте мене, мені подобається моя жирненька шкіра, вона така прикольненька. Тому цей крем я точно викидаю, я навіть їм сильно прям не покористувалася, тут ще багато крему, але спочатку я думала, що він хороший, але не судьба, тому, на жаль. Люди, яким я рекомендувала цей крем, I'm so sorry. І так, далі ми переходимо до самого тону. Тон у мене один, мій улюблений, який вже я, блін, ніде не можу купити, це просто жах. Тому поки я його не закінчу, я не викину, це 01 відтіночок, взагалі бомба, залишаємо. Таке легке покриття. Далі ми перейдемо до консилерів. У мене два консилера. Перший консилер я замовляла. Ось такий, він у мене вже закінчився, я просто хотіла показати вам і сказати, що він дуже-дуже хороший. Це 01 відтіночок також, він матовий і дуже добре перекриває. Тому, якщо побачите, то обов'язково, я вибачаюсь за зайві звуки, обов'язково купуйте. Другий мій просто best консилер від Eveline. Я взагалі дуже задоволена, що я його купила. Це також 01 відтіночок. Він мега класний, дуже... Ну, хоч у мене немає сильних синяків, тому що я користуюсь кремом, але він дуже добре перекриває все, ну, видно. І взагалі він бомба. Так, я забула дістати серветочку. Цей консилер ми залишаємо і рекомендую. Я зроблю так, тому що мені трохи незручно. Далі ми перейдемо до рум'ян. Я зараз буду так все показувати, як я роблю в послідовності свій макіяж. Рум'ян у мене аж 3 штучки. Я обожнюю рум'яна, тому взагалі лайк. Перші рум'яна я також замовляла. Ось такі, ось така упаковочка. Це був 03 відтіночок. Вони взагалі супер, я в захваті до сих пір, вони реально дуже класні, я їми користуюсь, навіть сьогодні робила з ними макіяж. Тому ми їх точно залишаємо. Я, напевно, всі рум'яна залишу, тому що вони мені всі подобаються.
Другі румяна від Lovely, які купила мені my sister. Їх завжди дуже складно відкривати, це просто. А, цього разу легко відкрились. Так, для початку це 01 відтіночок. Ось такий він дуже насичений, і, ну, його вистачає просто. Ти просто капельку наніс, все це розтушовуєш і супер. І залишаю. Третє румяна я також замовляла, тут упаковочка трошки стерлась, тут був ведмедик такий. Це також на третій відтіночок. І це вже йдуть пудрові румянки. Точніше, сухі. Такий в них відтіночок, легенький доволі таки. Але якщо занадто сильно їх брати, то, звісно, можна перебрати. Я ніколи не розраховую і завжди хожу потім як помідор. Але вони дуже класні, залишаємо. Далі ми перейдемо до пудр. У мене дві пудри, одна, якою я зараз користуюсь, друга, яка в мене жде свого часу. Перша пудра, ви вже її не раз бачили на моєму каналі, я її другий раз замовляю в 01 відтіночку, вона просто супер матуюча, майже закінчилась у мене. Просто, ну, із неприємностей тільки запах, але я вже звикла до нього, тому мені взагалі супер. Залишаємо. Друга пудру, яку я ще не пробувала, від Altera. Також в 01 відтіночку. Ось. І я хочу її спробувати, тому що вона веганська, а я люблю такі продукти. Далі ми перейдемо до брів, тому що я йду зверху до низу. Після того, як зроблю повністю тільки два такі средства. Це вже закінчився. Я його замовляла. І перший раз, коли я його замовила, я говорила, що він дуже жахливий, але коли я його розпробувала, він показав себе з другої сторони, і він взагалі супер. Якщо ви хочете, щоб ваші брівки продержались цілий день, обов'язково купуйте його, він просто... І другий, я би його викинула, тому що він взагалі майже не тримає мої брови, ну, видно. Але із-за того, що в мене немає більше гелю, я мушу його залишити і вже почекати, поки новий куплю, але так. Палеточки. У мене дві палеточки всього лише, я хочу купити собі ще. Розпочнемо із палеточки ось такої в нюдових відтіночках. І я говорила, що я її викину, тому що, по-перше, вона поламана, по-друге, тут вже дуже багато використаних, по-третє, в неї закінчився срок. Тому bye-bye. Тепер в мене залишиться одна палеточка, це палеточка від Lovely в таких персикових відтіночках. Взагалі вона суперська, тут тільки дірочка, тому що я цей колір дуже люблю просто. А так, вона просто ідеальна. Далі ми перейдемо до вій. У мене три туші.
Спойлер, ми сьогодні не будемо викидувати ніяку. Перша туш — це від Miss Sporty. Ось така у них щіточка. Доволі таки зручна, це, звісно, що на перший відтіночок. Чорний. І з мінусу в неї тільки неприємний запах після декількох використань, а так вона просто ідеальна. Залишаємо. Друга туш, яку я замовляла. О, господи, я вимазалась уже. Треба буде свою косметику ще помити. <laughs> Від такого ж бренду, як і наш консилер. Вона дуже добра, змивається такими кусочками і в дощ, так скажем, тримає. Ось така дуже зручна щіточка. Вона дуже хороша, тому її також залишаємо. І третя туш, вона у мене біленька, вже стерлась повністю назва, неважливо. Ну, вона така біленька, з такою дуже зручною щіточкою. Запах до сих пір приємний просто. Тому ми її, звісно, що залишаємо, але думаю, через декілька використань вона в мене закінчиться. Далі ми підходимо до підводочок. У мене їх три штучки, і четверту я взяла у мами, тому що я хочу малювати такі сердечки. Ну і розпочнемо з маминої. Тут нічого не можу сказати, тому що я користувалася тільки сердечками. Сердечки виходять класні, мені все подобається. Лайк. Друга підводка ось така, вона мені не сильно зручна, але купила, то використовуй. У них тут ось така штучка. Можна як і товсті, так і тонкі лінії малювати. І, звісно, що чорна. Але в мене не всі чорні, ну, видно по моєму макіяжу. Третя підводка, яку я замовляла, вона вроді як ще нормально малює. Ну, ще нормально, хай поживе. Ну, а потім ми її, звісно, що викинемо. Хоча я не знаю, чи вона буде малювати нормально. На жаль, тонкі лінії вона не може нормально промалювати. Тому я ще думаю, я її залишу і на кінці відео ми з вами вирішимо, що з нею робити. І третя моя сама улюблена від Ловлі. Я в Іванки взяла, тобі ж моєї сестри. Це коричнева, якою я зараз користуюся. І така тут кісточка. Мені вона дуже зручна, я дуже сильно умиляюсь. І взагалі, я ще зараз дихаю повітрям дуже класним, тому що в мене тут свічечка зі... Куди поділась моя нормальна <laughs> розмовна... Розмовна що? Розмовний мій діалект. Тому що ця свічечка з полуничкою, і вона просто бомба. Звісно, що ми залишаємо.
І так, далі ми перейдемо до моїх олівців-хайлайтерів і в цілому до хайлайтерів. Ну, а спочатку почнемо з олівців. У мене є ось такий олівець з Shein, який дуже добре малює. Але, по-перше, його тут треба отак от якось витаскувати, якби видно. По-друге, він у мене вже достатньо довго, і я би хотіла його викинути, тому що на заміну йому я купила другий. Ось, який відкручується і закручується. Зараз ми його відкриємо, тільки ось такий біленький олівчик. Взагалі він супер. Навіть зараз собі домалюю. І ось так от виглядає взагалі, по-моєму, супер-супер-супер прям. Тому на заміну. Хоч він і без блискіток. У нас ще є два хайлайтера. Перше, це ось такий хайлайтер в 01 відтіночку. Я дуже рада, що я його купила, тому що, ну, він просто тут сяяння з космосу, буквально тільки ось вам видно. І серйозно, цей хайлайтер просто бомба. Щоб він стерся з моєї руки. Тому залишаємо. І останній хайлайтер ось такий. Він у мене майже закінчився. Тому, так скажемо, його викидуємо, але як я його вже довикористаю, тоді викину. Тут прям чуть-чуть залишилося. Він у мене золотистий. Ось такий, до речі, я не показала свотч. Ось такий. Я його просто розтираю кісточкою і виходить щось такого сяєння. В принципі, він дуже-дуже прикольненький. Далі в мене є білий олівець під очі від Essence, точно. Ну, звичайний білий олівець, нічого не скажеш, залишаємо. Далі в мене є спеціальна штучка, такий фломастер, щоб малювати собі ластовині. Так от він працює в коричневому відтіночку. Тільки я забула, який це саме відтіночок. Але окей, ми його залишаємо, тому що я дуже люблю собі малювати ластовиння. Далі ми переходимо до губ. Oh my God, тут дуже багато всього, тому розпочинаємо. Розпочинаємо, що в мене є ось така штучка, яку я взагалі не користуюся, але нехай буде, тому що я її купила, нехай буде. Це така штучка, щоб розташовувати там помаду, консилер і т.д. т.п. Залишаємо. Далі ми переходимо до олівців. Поки я не куплю собі нові олівці, я ці не викину, але я собі планую вже купити нові. Ось тому залишаємо поки що, але, господи, звісно, що в скорому часі я їх викину.
Ось така помада. Вона йде просто така розовенька з блискітками. І я її викидаю, тому що термін придатності покинув чат. Добре, що я її не користувалася в десь часах поки. Я її пару разів користувалася, тому. Далі, від такої ж компанії, від якої у мене туш і консилер. Дуже класний блиск. Така олійка, вона ще потім залише колір, тому я її тут залишу, а потім вам покажу. Залишаємо. Далі ось такий блиск, який дуже липкий, як тут просто стерлась назва, я не знаю, до якого він часу. І він просто неймовірно липкий і неприємно пахне. А ще й він у мене дуже довгий час, і він мені взагалі не подобається. Тобто ось такий він, до речі, ось вже видно, те, що трошки порозовіло. Тому, в принципі, можна витерти. І залишається на руці такий розоватий колір. Не було видно, але нічого страшного. Тобто навіть зараз я його не можу нормально стерти, цей блиск. Тому що він дуже липкий. Тому ми його викидуємо. Все. Так, далі моя єдина червона помада. Вона матова. Взагалі супер. Ось така червоненька. Тільки який це відтіночок, не зрозуміло, ну не важливо. Я її також замовляла, тому лайк. У мене є дві нюдові помадочки. Перша, яку я недавно замовила. Ось така, з таким відтіночком. Поки що ми її залишимо, тому що я її користувалась тільки там буквально 2-3 рази. І, так скажем, ще не розпробувала, тому нехай залишиться. Друга моя улюблена нюдова помадка. Ось така, це 01 відтіночок. Вона, як звичайна помадка, відкручується, але коли вона висохає, то вона просто ідеальна. Типу, звісно, що без олівця це виглядає дуже дивно і поки вона не засохла, але цю помадку залишаємо. Далі ось такий блиск від такої компанії. Це просто липкий блиск. Я думаю, що він хоча б не буде липким, але він дуже липкий. Мені це не подобається. Навіть не видно тут. Господи, ось тепер видно. Тому ми його просто викидуємо. Я їм користувалась пару разів, мені він не сподобався і все, до побачення. Господи, ненавиджу блиск, такі липкі помади, це просто жах. Далі дві мої гігієнічки. Купила, вона просто супер, добре увлажняє. Я дуже люблю помадки від Isana, тому що вони реально добре працюють. Друга помадка ось така, вона з відтіночком.
Але на ній вже закінчився срок давності, тому, на жаль, викидаємо. Потрібно буде купити схожу помадку. Далі моя просто улюблена помадка, я її недавно купила, але я просто в захваті. Це від Essence. Звісно, що всім знайома. В 104-му відтінку це відтіночок з гранатом, але він на запах просто як якась полунична жуйка. Це просто неймовірно. Ось така помадка. Взагалі для мене ідеальна, вона навіть не сильно липка. Така просто легесенька. Далі у мене є ось такі блискітки. Я робила з ними макіяж на Новий рік. Можливо, сюди я вставлю фотографію. І вони реально дуже прикольні, я їх залишу на якісь такі незвичні макіяжики взагалі. Ну, це, по суті, такі бльосточки, але вони реально дуже класні. Тому залишаємо. Вони не хочуть витиратися. Ладно. І останнє, що в мене лежить в косметиці, це стругачечка. Саме звичайна стругачка, нехай вона залишається. І ще по поводу цієї підводочки, ну, блін. Нехай вона ще побуде, тому не викидуємо її. І, по суті, ми викинули не так уж і багато косметики. Типу... Ау, щось впало. Типу, ну, не сильно і багато її. Все це ми викидуємо. Надіюсь, вам це відео дуже сподобалося. Всім дякую за перегляд і всім пока! Я вибачаюся, але тут ще передивлюсь другий сезон, тому...
Победа всегда. Победа!